Дівчатка та хлопці, всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами дуже важливий день, тому що сьогодні ми оглядаємо фрезер бренду Bucos KRYPTON два. Я знаю, що при купівлі моїх курсів, а також діректи, у мене дуже часто питають, який апарат обрати, яка повинна бути потужність, скільки обертів. Тому зараз я буду відповідати вам про це на огляді цієї моделі. Перше, з чого ми починаємо, що при розпаковці ми бачимо сертифікат відповідності та бачимо, що виробник Корея, що є дуже добре. Також є гарантія двадцять чотири місяці. Якщо чесно, я вперше бачу таку довгу гарантію. Зазвичай дванадцять місяців, а тут двадцять чотири. Це теж дуже добре. Тепер будемо оглядати сам наш апарат. Блок у нас досить важкий. У нас в блоці є сенсорний екран, що виглядає дуже красиво, як бачите, прям вау-вау. Також є сенсорне керування. Всі кнопки у нас попереду, а не збоку, як в інших фрезерах. Далі я хочу з вами оглянути саму ручку. Я хочу її потримати, наскільки вона важка, а також включити разом з вами та послухати, який шум у цієї ручки, а також є чи вібрація. Угу. Так, шум ви послухали. Шумить він достатньо, як для апарата, який має сімдесят ват потужності та тридцять п'ять тисяч обертів. А на рахунок вібрації я не відчула ніякої вібрації. Апарат працює дуже плавно, і я впевнена, що при знятті покриття чи манікюрі буде дуже зручно працювати. Але це протестимо трохи далі в Reels. Далі я хочу вам показати, що саме вразило мене в цьому апараті і що я не знайшла в інших апаратах, а знайшла саме тут. Перше, що це мене завжди бісило, коли я хочу, наприклад, працюю я на реверсі, хочу переключитись на форвард. Мені потрібно для цього зупинити свій фрезер. Тут такого нема. Я працюю, приклад, на форварді. Я хочу переключити. Я просто натискаю цю кнопку, Він зупиняється і переключає мені на реверс. І тепер мені не потрібно для того, щоб мій фрезер не зламався, саме зупиняти його і переключати на інші оберти. Це дуже зручно і економить час як для майстра манікюру. Друге, що мене вразило, це педаль. Я ніколи не користувалась педаллю, тому що для мене вони були незручні. Тому що якщо я включаю апарат, включаю оберти, я повинна ставити ногу і тримати на педалі для того, щоб мій фрезер працював. Але тут все по-іншому. Зараз покажу. Вмикаю кнопку. І тут у мене з'являється ніжка, це означає, що зараз ми будемо тестувати саме педаль. Я ставлю оберти, наприклад, дев'ятнадцять тисяч, і я натискаю на педаль. Як бачите, мені не потрібно тепер тримати ноги на педалі. Хочу зупинити, просто натискаю і він зупиняється. Це теж мега крута функція для мене, і я обов'язково тепер буду її користуватися. Хочу додати, що в KRYPTON два є захист від перевантаження. Що це означає? Якщо ви, наприклад, не закрили замок, ось тут, ось він у нас не закритий, і ви натискаєте на оберти, то через декілька секунд наш блок видає помилку Е чотири і зупиняє мікромотор. Він його блокує для запобігання поламки. Для мене була ця функція теж дуже зручною, тому що в мене буває, коли я ставлю фрезу і забуду затиснути, а потім ще думаю, чи не зламаю чи я цей фрезер. Ну тут я його не зламаю, тому що тут є така крута функція. Який висновок я можу зробити? Мені дуже сподобався цей апарат, я однозначно його рекомендую. Ви теж побачили, який він по всім ракурсам. Мені дуже подобається його зовнішній вид, що тут є сенсорне керування, а також дуже багато функцій, які для мене важливі. Тому, якщо ви ще шукаєте апарат, то сто відсотків KRYPTON два я вам рекомендую. Підходить як і для домашнього використання, так і для професійного. І можна працювати як на манікюрі, так як і на педикюрі. Це був невеликий огляд, але а вже ж вас чекає ще Reels, щоб ця інформація була в моєму пості і ви запам'ятали її, якщо ви будете купляти собі новенький фрезер.